Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити по темі вибору, як вибір впливає на наше життя. І також ми сьогодні подивимось на тему вибору в контексті травми. Тому що, чому я так багато говорю про вибір? На жаль, в нинішній системі освіті, в нинішній ну, якби в нинішньому підході держави, в нинішньому підході, я знаю, що багато вже, багато, багато сімей України вже більш усвідомлено ставляться до батьківства, до виховання дітей, вже більше дивляться на потреби, але дуже часто ще людина або проходить, скажімо так, відчуває наслідки травматизації дитинства і впливу сім'ї на стан її сьогодні. І навіть зараз ще в Україні багато сімей, які, ну, скажімо так, травматизують дітей через свою, ну, необізнаність в тому сенсі про виховання, як це вже прийнято в Німеччині, в Австрії, там, в Швейцарії, в Англії і так далі. Тобто, на жаль, ще є сім'ї в Україні, які не відчувають своїх потреб батьки, не розуміють себе емоційно, не розвинені ще емоційно, тобто емоційний інтелект ще поки що не на тому рівні, щоб зрозуміти дитину в тому, в чому вона є. І, на превеликий жаль, держава зараз поки що недостатньо контролює процеси взаємодії між батьками і дитиною, між вчителем, системою і дитиною. Тобто тут мають бути встановлені більш чіткі рамки взаємодії, що дитині можна, що не можна, скажімо так, як дитина справляється своїм, своєю злістю, своїм насиллям, як вона реагує, реагує на насилля, на насильницькі дії е, батьків, куди вона далі направляє свою злість, агресію і так далі. І ось чи отримує дитинка захист від держави в цих процесах, навіть в процесах сім'ї. Тобто держава має втрутитися і стати ось цією такою, як, знаєте, прошарком таким, який захищає дитину від батьків, і також і батьків, якщо потрібно, то від а, занадто агресивних або якихось ще дій дитини. Тобто, щоб регулювати взаємовідносини між батьками і дітьми, необхідно втручання держави, соціальних служб, соціальних, соціальної підтримки. І психоедукації сімей, яка починається, яка має починатися зі школи, тому що інакше дитина відчуває наслідки травматизації і в дорослому віці, і це зараз поки що в Україні дуже-дуже поширено. Також держава має втрутитися і захистити і вчителів від, ну, досить інколи складної поведінки дітей. Тобто діти мають знати рамки, мають знати, що їм можна, що не можна, і причому це має регулюватися штрафами, це має, має регулюватися Ес Ка Ге, тобто соціально корисними групами, коли дитина відчуває наслідки своїх дій і вона їх виправляє. виправляє. Також йде, має бути встановлені процеси медіації між вчителями і учнями при а, інших людях, які будуть медіаторами направляти їх розмову, задля того, щоб і дитина, і вчитель отримували і психологічну підтримку, і підтримку взагалі в тих е, складних конфліктних ситуаціях, в які вони потрапляють один з одним. І це дуже важливо, щоб і діти знали свої кордони, і знали кордони вчителів, тобто є речі, які дітям, дітям не можна робити, і те, як вони зараз поводяться на уроках, це занадто. І е, це має регулюватися на законодавчому рівні, тобто і штрафами, і е, зустріччю з наслідками, і з певними діями, які далі допоможуть дитині зрозуміти, що, ну, медіацією, так, що вона порушує кордони людини, і до цього потрібна медіація. А також це може бути навіть відшкодування збитків психологічних вчителю, в тому числі, так? Тобто дитина має розуміти, що якщо вона засмучує, там якось дуже негативно якось впливає на вчителя, то вона має е, е, якби заплатити за психологічно-емоційний стан вчителя, щоб вчитель отримував підтримку від психолога, і це було за рахунок а, тих, хто його вивів. В цьому також є сенс. Тобто діти мають розуміти свою відповідальність за їх дії в школі, перед вчителями, а також перед іншими учнями. Це то щодо процесу булінгу. Ми про нього будемо говорити далі. Тобто діти мають почати відчувати свою відповідальність. І говорячи про, про вибір, який, як феномен психологічної формації, формування психологічного, ми будемо говорити про вибір, як він впливає на формування відповідальності у дітей і у дорослих. І ми, як шкільна система, як освітня система, маємо привносити цей вибір, довіряти дітям певний вибір і привчати їх до відповідальності за їх вибір. Тобто вони обрали зараз образити свого там товариша, вони будуть за це а, платити певним чином. Це їх вибір був. Але якщо, знову ж таки, якщо йде там а, як це сказати, коли йде маніпуляція, це вже інші моменти. Ну, давайте зараз туди не входити, просто от я кажу зараз про рамки, про травматизацію, про вибір і також про вчителів, які також мають розуміти і свої кордони, і не порушувати кордони учнів. Вони мають розуміти, що є кордони і часові, тобто вони не мають права задавати завдань, завдання на дом, там, на вихідні, на канікули і так далі. Це мають бути а, певні, певні інші взаємовідносини, там, де йде суб'єкт, суб'єктне ставлення один до одного. Тобто вчитель вбачає в дитині суб'єкт, не об'єкт. Тобто людину зі своїми потребами, зі своїми баченнями, зі своїми думками, зі своїми реакціями. І дитина вбачає в вчителі а, суб'єкт, не об'єкт, який можна образити, з якого можна посміятися, який можна просто щось йому сказати, і тобі за це нічого не буде. Тобто ось це об'єктне ставлення до вчителів, це м, треба присікати дуже сильно і вводити в стан відповідальності дітей за те, що вони роблять перед вчителями. І, звісно, і вчителів на те, як вони своїми словами, діями і е, поведінкою певною травмують, можливо, також і дітей. В цьому також є сенс. Тобто ось це, в цю взаємодію має втрутитися держава. І мають бути, як я вже проговорювала, певні аспекти юридичні, тобто правозахисні, а також мають бути психологічне втручання, тобто і діти, і вчителі примусово мають три, о, раз на три тижні відвідувати терапевтичні групи, в яких вони будуть, а, ну, скажімо так, вивчати себе з психоемоційної точки зору. І це дуже-дуже зараз необхідно, тому що вся нація, вся нація наша потребує емоційного зцілення. І ем, війна як каталізатор психічних таких певних процесів, вона показує, що навіть коли людина відказується, від, ну, відмовляється зараз від психологічної допомоги, це не є позитивом. Тобто після війни, післявоєнний період України треба, щоб психологічна допомога, вона була обов'язковим елементом для всіх категорій людей. Для учнів, для вчителів, для військових, для е, організацій, тобто в яких працюють, ну, там, ай ті-організації, більшість, більшість організацій, там, заводи і так далі. Тобто це має бути е, масово е, імплементування психо-, психоедукаційних проєктів, які будуть допомагати людям е, справлятися із своїми емоціями, своїми е, терап-, ну, такими проживаннями емоційними в терапевтичному потоці. Це має бути обов'язковим елементом, вже обов'язковим.
А, тому що сьогодні ми ще поговоримо з вами про травму. Так, ми почали вже говорити про неї раніше в контексті вибору. І от із книги «Тіло веде лік» Бессел ван дер Колк, він описує травму як, ну, не просто як подію, це не просто те, що з людиною сталося, а у нас з вами сталося, ну, як українці, як нації, нація проживає війну, це травматична подія, як вся нація проживає війну. Ті, хто залишилися в Україні, ті, хто виїхали, ті, хто воює, ті, хто в тилу, ті, хто, ну, всі, всі українці зазнали впливу а, травмуючої події війни, як травматизатор. Так? Тобто, тому що цей стрес, він довготривалий, і після нього необхідна терапевтична підтримка всієї нації. А, і а, автор книги «Тіло веде лік», він описує травму не просто як подію, яка сталася, тобто не просто війна як, ну, це подія, яка сталася, а він описує її як фізіологічну, психологічну та нейробіологічну реакцію організму на загрозу, яку людина не змогла ані уникнути, у неї не було вибору, ані опрацювати, тобто опрацювати психологічно. Декому це вдається, декому це дуже складно. Саме тому я кажу, що війна як травматизатор певний, ну, певний, який ми проходили під час війни, да, ось ці всі стани, це має бути а, процесом, який потребує, ну, потребує зцілення і потребує е, певного такого науко-, наукового підходу. Тобто наші стани, в яких ми з вами знаходились під час війни, вони потребують певних, певного впливу, скажімо так, психо-, з психологічної точки зору. Нам необхідна підтримка. Навіть якщо ми, і, ну, я ходила ось нещодавно в центр стресостійкості в Києві, да, і нам казали от інформацію, що лише два відсотки там українців погоджуються на психологічну допомогу. Це не досить коректний підхід зараз. Я не вважаю, що це коректний підхід, коли людей поки що там запитують, там, у вас є можливість пройти там психоедукацію. Я вважаю, що цей процес підтримки і психологічної, психологічного впливу терапевтичного, він має бути, він має мати такий масштабний характер, і людина може сама не усвідомлювати, що їй необхідна підтримка, що їй необхідна ця допомога. І як держава в цьому контексті ми маємо все ж таки зробити це обов'язковим, таку психоедукацію, терапевтичну підтримку різних, різних ем, сфер і е, ну, різних груп, груп і е, груп людей. Так. От, і е, автор книги каже, що травма – це не подія, а наслідок її переживання. Одна і та сама ситуація може бути травматичною для однієї людини і не викликати глибоких наслідків. А у іншої, ну, наприклад, ну, не так сказав, а, може, для однієї людини вона може бути травматичною, і наслідки будуть такими, ну, складнішими, да? А у іншої людини вона може не викликати якихось глибоких наслідків. Важливо не лише те, що сталося, а й як організм це собі допоміг пережити. Тобто, якщо ви собі допомагаєте під час війни це проживати, то, звичайно, вам буде легше зустрічатися з наслідками цієї травматичної події. Але, ну, є люди, яким це складно. І от навіть для того, щоб зрозуміти, що, ага, ця людина легше пережила цю подію, ця людина складніше. Для цього вже потрібно, скажімо так, обов'язкова психологічна підтримка для того, щоб хоча б за декілька сесій психолог зрозумів, що так, для однієї людини це було там не, не зовсім травматично, вона ок, вона, ну як ок, вона всі, всі ми ок, але вона реагує на це ок. А для когось зараз потрібно просто більше підтримки. І тут уже треба назначити, наприклад, певну кількість сесій. Але ж десь, ну, ось, м- боже, забуваю слово. <laughs> Але ж тестування, да, має бути і оцінка стану людей в українській нації зараз, вона має бути з психологічної точки зору, для того, щоб вчасно надати необхідну психологічну підтримку. Одній потрібно, одній не потрібно. І це ок. І так ок. Ми всі ок. Просто кожен по-різному проживає певні стани. Він каже, автор цієї книги каже, Бессел ван дер Колк, що травма змінює мозок і тіло. Вона залишає відбиток у нервовій системі. Тобто мигдалина – це центр страху в мозку у нас. В кожного мозку є мигдалина. Вона починає надмірно реагувати, навіть коли небезпеки вже немає. Префронтальна кора, тобто раціональна така частина мозку, да, раціональне мислення, пригнічується.
Тому важко логічно впоратися з травмою. Тобто, коли людина травмована, то їй складніше, ну, проходить травму, так, їй складніше раціонально собі коректно допомогти. Тіло при травмі зберігає напругу і стрес. І це може проявитися у формі хронічної тривоги, панічних атак і навіть фізичних симптомів. І травма руйнує відчуття контролю та безпеки. Тобто при, тобто при травмі людині дуже важливо повернути контроль і відчуття безпеки. І, ну, ви знаєте, да, навіть коли там на початку війни нас, нам давали інформацію щодо того, як там допомагати людині в стресовому стані, то один із варіантів – це дати людині вибір елементарний. Ти хочеш присісти, наприклад, чи постояти. Таким чином, коли ти запитуєш людину, ти даєш назад вибір і контроль, як людина хоче, її запитують. Це я повертаюсь потрошку до вибору, і що він допомагає вийти із травматичної події, да, і уникнути наслідків травматизації. І, наприклад, ти хочеш чай або каву, ти хочеш е, зараз тут присісти, або ти хочеш в цій кімнаті зараз поговорити, чи там. Ти хочеш кольоровий там олівець чи простий. Розумієте? Ось такі елементарні питання допомагають людині повернути відчуття контролю і безпеки, тому що людина під час травми, вона може почати відчувати, що вона не керує своїм життям, що небезпека всюди, навіть коли реальної загрози вже немає. І це те, що відчувають наші дітки зараз, ну, в Україні, тому що є певна загроза, да, це фізична навіть, і нашим діткам в шкільній системі, в системі освіти потрібно їм допомагати повертати відчуття контролю і керування своїм життям. Тому що найчастіше, на жаль, суб'єкт-об'єктні відносини, коли відносимось до дитини «я знаю, ти ні», то це пригнічує її стан і вводить в стан, коли вона відчуває, що вона не керує своїм життям. Отже, це травматизує дитину. От. І е, це призводить до замкненості, тривожності, дисоціації або емоційного оніміння людини.
Щодо форм травми, вона буває різно, вони бувають різного типу. Це бувають шокові травми, так, раптові події, наприклад, там, ну, не знаю, якісь, які, якась ситуація, там, коли на вулиці напали на когось, не дай Боже. Це шокова травма, тобто швидка, різка дія. Далі йде комплексна травма. Комплексна травма – це, це якраз це те, що визиває ка пе те ес ер, це тривалі, довготривалі стресові ситуації, такі як війна, дитяча, дитяча травматизація, домашнє насильство, ті речі, травматизуючі, в яких дитина відчувала біль і не могла на нього впливати довго. Це визиває комплексну травму. Ми будемо говорити більш детально ще про ка пе те ес ер. Але вам потрібно розуміти, нам всім, не вам, а нам, нам всім потрібно розуміти про те, що через війну дітки зараз проходять ці всі, ну, травматизації. І от чому я кажу про те, що діагностика і тестування нації має бути зараз для того, щоб відслідковувати стан кожного, кожної людини, не ті, хто захотіли потестуватися, а кожної людини. Тому що в цей момент, навіть коли там, я сподіваюся, що вже війна <laughs> завершилась, коли ви мене дивитесь, <laughs> проголошуємо це. І навіть в поствоєнний період дуже важливо, щоб держава тримала руку на, і давала цю руку допомоги кожній людині, не просто яка потребує цю допомогу, а кожному громадянину суспільства, суспільства, щоб вони змогли оцінити стан нації і допомогти вчасно. Навіть коли людина заперечує, що їй потрібна допомога, то хоча б оцінити діагностично з наукової точки зору стан людини і показати їй, що дивись, у тебе зараз ось це, ось це, ось це. Над цим можна попрацювати вчасно, щоб дати підтримку терапевтичну вчасно. От. І е, там ще є інші форми травми, ми зараз не будемо про це говорити, але як же зцілювати травму? Автор книги наголошує, що лікування йде не лише розмовами, тобто не лише поясненнями, не лише едукацією, а важливо працювати, по-перше, з тілом, з відчуттями в тілі, тобто для переборювання травми, для виходу із травми необхідно дати ось цим зажимам тілесним розслаблення, ну, вихід, вихід назовні. Тому дуже, дуже рекомендують, ну, звичайно, взагалі, ем, тілесні терапії, різні види тілес, тілесних терапій, щоб людина витанцювала, вискакала, вибила, ви, викрик, викрикувала, викрикувала і дала вихід ось цим емоціям. Тобто, якщо це не терапія, а просто спорт, там йога, танці, дихальні практики, це допомагає вашому тілу перебороти ось цей травматичний досвід і травматичні наслідки. Угу. Там, а також, що важливо зараз для всього українського суспільства, це створювати відчуття безпеки, використовуючи різні методи, ну, і терапії, да, і навколишнього середовища. Тобто людина має відчувати безпеку в тому місці, де, в місці, де вона знаходиться. І ми з вами в цьому блозі говоримо і говорили вже створити умови аудіальної безпеки. Там, де, наприклад, не будуть крики, не будуть, ну, тобто крики на, от, в соціумі мають бути заборонені, так, там аудіальна безпека ще яка, тобто не має бути там а, лайки, не можна цього дозволяти в соціумі, не мають права люди лаятися, тому що, ну, це небезпечно, люди відчувають агресію, і це приводить до небезпеки. Навіть російська мова а, може тригерити. Я проти того, щоб впливати на те, якою мовою людина говорить, але якщо в соціумі, наприклад, комусь це некомфортно, от, наприклад, людина йде і голосно говорить російською, і це тригерить, то інша людина має право, ну, вплинути на це і сказати, тут так не можна. Да? І це має бути законодав... ну, законно підтримано, але ми не маємо права впливати на, на те, якою мовою людина говорить тут. Це дійсно так, тому що це її ідентичність, і це тут уже наші моменти, да, те, що нас тригерить, це дійсно воно тригерить зараз, але це наші моменти це опрацьовувати. От, але і наша задача з вами також створювати більш-менш такі умови безпечні для себе. Це візуальна безпека, ми про неї далі продовжимо говорити. Це фізична безпека, це емоційна безпека, це фінансова безпека. І ось це все допомагає зцілювати травму. Тому я в цьому блозі так на це роблю акцент, що створює для нас в Україні безпечні умови для життя з різних аспектів.
Ось, на цьому ми поки що а, завершуємось. Ми далі продовжимо говорити про вибір. Сьогодні ви дізналися трошки більше про травму, травматизацію, на те, як вона впливає на життя, і нам потрібно з вами брати це, ну, якби до уваги, та, що наші дітки зараз в Україні проходять цей процес комплексної травми. І в цей момент когнітивні функції, вони е, не, не, недостатньо працюють, не можна від них очікувати і не можна на них тиснути щодо освіти. Нам потрібно давати їм максимум підтримки, давати більше аспектів фізіологічних, руханки, танці, щоб дітки могли це все, всю цю травму опрацювати і зажими могли вийти із їх, ну, із, із тіла, і щоб вони в школі якраз могли собі допомагати виходити із травми, а не травматизуватися ще більше там через занадто завищені очікування вчителів і системи. Дякую вам. До наступних зустрічей, друзі.